Що там, мама? Що у нас сьогодні за програма була? Була.
Не знаю, я виснажена.
Поїздили, помінялись шмотками на Ромку.
Шмотками на Ромку. Ромка з нами залишився.
Ні, ну, Ромкіни шмотки одні віддали, інші на нього взяли.
Ні, на що не міняли. Так краще сказано.
Отак, да. Чим ми сьогодні займались. Там особо ніде нічого не познімати. Ми навіть не гуляли. Тільки що Рома знову ще поспав. То зараз може у мене на цьому я вже 10 кілометрів пройшов, якщо чесно. Ну, типу, хоча ми і не гуляли.
Ми більше години ходили, ти що, в смислі не гуляли?
Ні, ну як? Ну ми по справі йшли.
Ні, ну ясно, але все одно ми в одну сторону не йшли, а бігли, можна сказати.
Типу. Ну да. Так що, типу, зараз може до парку, може в парку там ще не все закінчилося. Може трошки прогуляємось, да? Чи ні?
Ну, півгодинки, мабуть, не більше.
Півгодинки не більше.
Не знаю.
Та,
Варто їхати в парк.
о, нормальна така бруківка. Даром, тобі теж подобається? Ладно, поїхали до парку, там розберемось, що будемо робити.